Покращення, покращення і ще раз покращення. Очільник Черкащини Сергій Тулуб напередодні оприлюднив звіт за 3 роки роботи. Губернатор розповів про шість десятків програм, що нині діють у області. Звіт голови облдержадміністрації обговорили лише після виступів опозиціонерів. Ті традиційно звинувачували Сергія Тулуба в неефективній роботі та навіть в узурпації влади. Проте висловити свою думку перед головним регіоналом області зуміли не всі, бо на вході до будинку рад чергував загін міліціонерів. Вони не впускали до зали опонентів губернатора та помічників народних депутатів. Олена Берестенко більше.
Сутичками з правоохоронцями розпочався день звіту губернатора. Поки одні депутати реєструються в сесійній залі, інші на вході до будинку рад намагаються прорвати блокаду міліціонерів. Депутатів-опозиціонерів, як і журналістів, до державної установи не впускають.
Хто їх тримає біля дверей і хто їм дав вказівку не пропускати на сесію депутатів обласної ради?
За півгодини опозиціонери таки прориваються до зали. Там черговий скандал. Не дають висловитись Любові Майбороді. Весь час нагадують про регламент та гудуть, як у вулику. Зрештою, депутатка зривається на крик.
Ви не представляєте Черкащину! Ви меншість, яка узурпувала владу!
Від розмов, що в сесійній залі гамірно, як на базарі, тут вже не зрозуміло, хто головує на пленарному засіданні.
Подивіться, кожному з вас дано.
Накричалися, насперечалися, тепер до звіту слово бере Сергій Тулуб. Економіка виходить з кризи, а соціальні стандарти зростають з дня на день, розповідає з трибуни очільник області.
Вдалося, вдумайтесь в цю цифру, підвищити обсяг реалізованої промислової продукції на 62%. Наростити іноземні інвестиції, прямі іноземні інвестиції в розвиток економіки області майже до мільярда доларів США.
Покращення вже сьогодні – такий лейтмотив подальшого звіту губернатора. У всіх галузях зміни на краще, каже голова ОДА. А там, де покращення ще не настало, обов'язково наступить вже найближчим часом.
62 програми. Безумовно, головною з них є програма «Будуємо нову Черкащину» на 2015 до 2015 року. Також програми підтримки місцевого самоврядування, розвитку і реформування житлово-комунального господарства.
Після перерви, словесних баталій та блокування трибуни опозиціонерами звіт очільника Черкащини таки затверджують. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.